Безпечний інтернет для дітей Clara Studio.tv представляє пригодницький серіал «Іхтіс. Антивірус для дітей».
Ми з братиком і сестрами в кімнаті пустували.
Події фільму розгортаються у комп'ютері, куди весела риба Іхтіс запрошує своїх друзів.
Хтось незнайомий визирнув і так
Разом вони мандрують мережею інтернет, відвідують цікаві пізнавальні сайти.
Я Іхтісом зовуся, із вірусами злісними безстрашно я борюся. Запрошую всередину, комп'ютер — це мій дім. То що, тримайтеся, за мною всі ходім!
Під час подорожей вірний друг і антивірус Іхтіс знешкоджує віруси і пастки підступного ворога-хакера, які той готує для дітей. Невигадані розповіді доброї книги про земне життя Ісуса Христа. Кожна історія містить жартівливі, курйозні моменти, які допомагають відкрити для себе дивовижний світ Біблії і ввести його у своє життя. Історії з життя дружних, талановитих і непосидючих мешканців старезного дуба. А також цікаві досліди від шаленого професора, смаколики від веселуна кухаря, розповіді робота-ерудита Сателіта, запальні й драйвові пісні від гурту «Ноїв ковчег».
Прийди і обійми мене.
Ви також можете долучитися до творення безпечного інтернет-простору для дітей, розказавши рідним та друзям про нього або поділившись посиланням на сайт у соціальних мережах.